Як тут овочів багато, гарно ми попрацювали, все вродило тут на славу. І петрушка, і буряк, помідори, і огірок. Зараз все ми пригадаєм, про врожай ми заспіваєм.
Ой, доброго дня! Дай Боже всім щастя! Я отого запрацювалася на городі, а в нас такі гарні гості. Ну, працюю, бо я гарна господиня. Люблю кожну насінину. Ось подосіяла я доволі. І петрушки, і квасолі, помідор та морквини, соковиті капустини, кріп, квасоля і петрушка. Отож буде смачна юшка. А давайте, но, малята, ми розглянемо кожну грядку.
А ви не стаєте кожен коло свого? Напевно.
Раз, два, ой, настання, господиня, доглядає з кожним днем.
Наостанок, наостанок.
Ми скажем раз, два, городина славна, господиня поливає нас щодня. Ми скажем раз, два, городина славна, господиня овочева в нас сім'я.
Ідіть сюди станьте, ідіть сюди станьте, Аня. Аня, Остап.
Наша господиня дуже гарно попрацювала, і подивіться, які в нас виросли козачки-бурячки. Ми городні козаки, червоненькі, дружно стали Гей, вперед не відставай, нашу пісню починай, той городні вояки, вже готові стояти. Гей, вперед не відставай, нашу пісню починай, той городні вояки, вже готові стояти. А от і наші огірочки, гарбузові сини точки. Маленькі огірочки, заховали листочки, у тіньочку на снігу підростає молоко. Літній дощик літає, в'янути нам не дає, щоб росли ми зелененькі, соковиті, солоденькі. Літній дощик літає, в'янути нам не дає, щоб росли Ось іще одна дівиця, така гарна, круглолиця, але тільки до рук візьмеш, очей від сліз не вбережеш.
Не тісно, не тісно. Дівчата.
Іра, огірочки виставити.
Голосно, Аліна, чекаймо.
Ось один іще є пан. І довгий має він жупан. Як жупан розкриє, намистом посіє.
Мама теж хоче гарно.
Яворок серед городу, вірте знатного яроду, виросли у мене вуса, що я ними аж колюся. Виросли у мене вуса, що я ними аж колюся. Яворок, о-о-о, наробив переполох, по стручкам, мов намистинки, мріють тоні горошинки, по стручкам, мов намистинки, зріють тоні горошинки.
Помідор кругленький, щічки червоненькі, до смаку у кожній страві, і у соках, і в приправі. Салат, борщ, люди з радістю їдять.
А небо блакитне, та сонечко сяє, а в небі високо, там жайвір співає, співає, що добре усім було жити у полі в родині, пшениця і жито, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, що була в нас Україна щедра і багата. Пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, що була в нас Україна щедра і багата. А вії
Пшеничку, як поле гойдає, а в небі високо, там зайчик співає, співає, щоб добре усім було жити, у полі в родині пшеничка і жито, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.
Але славний то дует, хоч малюй із них портрет, то запальний бій і біленька квасолька. На городі танцюють веселу польку. А що сумує тут в зелененьких спідницях? А, то капуста вітамінна і в салат, і в борщ поживна. Сійся овес і пшениця, буде дітям паляниця. Для веселої малечі бублик викотиться з печі, а солодкий колобок прямо скокне на зубок. Всього виросте доволі на широкім нашім полі. Запечеться сонце в хлібі, хто ростив його, спасибі.
Поставали всі у ряд і цибуля, і буряк, і часник, і капустина, дружня овочів родина. А ви всі не відставайте, з нами пісню заспівайте, а ще весело танцюйте і ніколи не сумуйте. Тож, хто овочі споживає, той здоров'я гарне має. І саме такий здоровий і енергійним є сьогоднішній наш гість. Тому давайте зустрінемо його оплесками.
Запрошуємо вас на наступний ваш концерт. Дітоньки, повертайтеся до мене. Розвертайтеся. Давайте.
Хто тут сидить? Так, група метелик, щоб ви не загубилися і не пішли в іншу групу. Прошу триматися мене і пані Олі. Пішли за мною. За мною.
Йди сюди, тут будуть дітки ставати з групи.